Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що генерала ФСБ, який відповідав за координацію теракту, знайшли повішеним. Ще безвісти зникло декілька оперативників, зачищають сліди. В той же час Шарп пише по свіжим слідам. Чому це, скоріше за все, не ФСБ і що таке ІДІЛ-К. Для тих, хто глибоко у темі, не секрет, що безпосередньо організацію ІДІЛ у її нинішньому вигляді було створено генералом КДБ Арабістом Примаковим у якості партизанського руху попри проти армії США в окупованому Іраку. Але, як це часто буває, частина цього джина випорхнула з ФСБшної пляшки і розпочала самостійне життя. Зокрема, мова йде про ІДІЛ-К, який нібито взяв на себе відповідальність за напад на Крокус. Цю версію як основну висунув офіційний Вашингтон. ІДІЛ-К розшифровується як Ісламська державна Хорасан. Хорасан – це стара назва регіону, що включає частину Ірану, Туркменістану і Афганістану. Філія угрупування з'явилася у східному Афганістані наприкінці 2014 року і має досвід нападів в Афганістані та за його межами. Угрупування вже багато років виступає проти Путіна, навіть зациклився на цьому. Майкл Кугельмана із Вашингтонського центру Вільсона стверджує, що ІДІЛ-К вважає Росію співучасником дій, які регулярно утискають мусульман. До складу угрупування також входить низка бойовиків із Центральної Азії, які мають свої претензії до Москви. Існує також кавказька філія ІДІЛ-К, яка діє в російській частині Північного Кавказу, населеній переважно мусульманами. Це переважно Чечня, Дагестан, Інгушетія та Кабардино-Балкарія. Характерним можна вважати той факт, що в останні місяці до цієї частини бойовиків доєдналися 1,5-2 тисячі навчених вагнерівців, яких Москва відверто кинула після вбивства Пригожина. Нагадаю у цьому контексті, що у 2022 році ІДІЛ-К напала на посольство РФ у Кабулі, а останні місяці російські спецслужби активізували зусилля щодо знищення саме цього угрупування, яке вийшло з-під контролю ФСБ, з яким Росія давно ворогує і у Сирії. Є інший фактор, перебуваючи значною мірою далеко від уваги світової громадськості. Організація перегрупувалася на грізну силу після невдач у Сирії та Ірані. Якщо до цього додалася вагнерівська школа, то, вважаю, Росія своїми силами виростила справжнього монстра. Ким були вчорашні нападники? М'ясом, фанатиками яких пустили на убой. Те, що вони там лепечуть на камеру, можна взагалі не брати до уваги, що сказали та й лепечуть. Це була банальна розвідка боєм і перевірка дій спецслужб РФ. Чи причетні були до цього спецслужби України? Ні, але версія про зв'язки Ісламської держави та України саме те, чого потребує зараз Кремль. Свою професійну неспроможність Путіна та його опрічники тепер спробують утопити.
Як в російській крові, так і в українській. Чи причетні були до цього західні спецслужби? Ні, але вони мали агентурні дані щодо можливості таких подій, попередивши про це росіян. А те, що пихаті московити поводилися на ці попередження скрізь пальці, то вже не вина англосаксів. Що буде далі? Що буде на Московії, нас повинно цікавити тільки з точки зору потенційного послаблення її режиму. І якщо низка таких акцій буде продовжено, то слід розглядати це у якості внутрішньої справи Росії. Це ж українці продовжимо методично знищувати військові, стратегічні та логістичні пункти агресора, на відміну від лаптіногих та гідри, яку вони створили, яка почала пожирати їх самих. Ми не воюємо з мирними росіянами, хоча після цих років і століть війни ненавидимо кожного з них, кожного. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.